Всім привіт, друзі! Яке значення мали протести, які відбулися перед Майданом? Наскільки вони були масовими? Та що вони дали? Перші невдоволення проявилися в листопаді дві тисячі десятого року, коли діючий уряд тодішнього Азарова запровадив податковий закон, який скасовував спрощене оподаткування для малого бізнесу, що мало, що мали до десяти працівників. В результаті почалися протести. Янукович відреагував на це шляхом того, що він публічно розкритикував дії Азарова і сказав, що не можна вижимати всі соки з малого бізнесу. Надалі податок було встановлено п'ять відсотків від доходу, а виплати на соціальне страхування збільшувалися. Протести стихли, але проти активістів, які в ній, в ньому брали активну участь, проти їх почалося переслідування і їх звинувачили в тому, що вони нібито завдали шкоди громадському майну. У дві тисячі дванадцятому році а, відбувся видача нового закону. На цей раз він відносився до мовної політики, який скасовував українізацію, а також надавав право оголосити регіональну мову. Проти цього закону мовного почалися протести в Києві, активісти оголосили голодування, але на той момент Янукович ще мав підтримку в населення, тому це не переросло до масових протестів в Україні. Але злочинний уряд відчував, і його посіпаки відчували досить себе впевнено, тому в Миколаєві теж розпочалися протести, але вони відбулися вже на іншій основі. А там відбулось злочин, де місцеві сини місцевих чиновників зґвалтували вісімнадцятирічну дівчину і їх відпустили з-під варти. В результаті почалися мітинги в Миколаєві, на їх підтримку відбулися протести в Харкові, Одесі та Донецьку. Янукович знову вдався до перевіреної тактики і розкритикував Пшонку, а Захарченка відправив до Миколаєва, щоб він розібрався з ситуацією. В результаті протести знову стихли. Подібний злочин відбувся і в селі Врадіївка, знову ж таки Миколаївської області, але там уже злочинці були покарані, оскільки місцеві жителі оточили відділок та погрожувалися його спалити. А за місяць до цього, в червні дві тисячі тринадцятого року, Фонд демократичної ініціативи проводив опитування населення. І в результаті його двадцять п'ять відсотків українців на той момент уже підтримували масові протести проти діючого уряду. сімдесят один відсоток висловився недовірою до Азарова, а шістдесят дев'ять відсотків висловили недовіру до діючого на той момент президента Януковича.
Але ці протести, що податковий майдан, що закон про мову, що свавілля чиновників, вони не стали фундаментальним для українців, і вони не стали тим каталізатором, який би переріс би в глобальні і широкомасштабні протести по всій Україні проти уряду. Потрібні були зовсім інші речі, які б це б зробили.